Лісова пісня. Салон краси Мавка. Там колись кафе було. Санаторій Трускавець. Вулиця Шевченка. Кажуть, дуже-дуже давно тут було відділення поліції, ну дуже-дуже давно. А так, вулицею Шевченка помаленьку спускаємось вниз. А напевно наліво повернемо. Прямо ми недавно ходили, бачите, оптика відкрилася, я вже казав. Ще мобільні телефони продавали, тепер оптика. Раз заробила на телефонах, другий раз зароблять на покращенню зору тих, хто зіпсує його мобільними телефонами. Бізнес. Злата. Це такий ранній ранок у Трускавці. 9:05. А цей кіоск теж продається. Там каву робили, потім равликів продавали. Останні кілька років там нічого не роблять. А ми йдемо через ринок. Дійдемо отак до бювету в 9 ранку. Подивимось, що і як. Та, це настала та пора, що вже людей небагато. А ринок вранці не відчиняється особливо. В 9 годині він так ближче до 12 години ранку відчиняється. Діють графіки погодинних відключень світла. Ну, то по-різному там, плюс-мінус вийде на одне, але якісь день в когось 4 години нема, в когось 6. <laughs> Наприклад, в мене сьогодні 8 годин світла нема за графіком. Час покаже, як буде насправді, але якщо графік буде виконаний, в мене світла не буде 8 годин. Тобто третину доби. Так, при таких графіках сенс показувати анонси фільмів. Та? Ну, але що, гуляйте, поки тепло. Погода в Трускавці чудова. Якось так вийшло, що листопад тепліший за жовтень. А тут медпалас, Міротель. До речі, фонтан законсервували. В жовтні було холодно, фонтан працював. Тільки в листопаді потепліло, фонтан перестав працювати. Що ті шльопанці коштують? Ого. Ого. <laughs> Я, може, просто я відстаю життя. Ой. Там, бачите, сонечко не високо. Сонечко не високо, але після того, як перевели години, хоча б вранці стало видніше бути, бо був час, ще 8 ранку було тепло. Темно. <laughs> Тепло і зараз є, але було темно.
Ну що, підемо. Зараз лівіше. Сходами до гори. Не знаю, чомусь так звик ходити. Завжди цікаво подивитися, а як ж тут будова? А ніяк. А як ж тут паркан? А таке враження, що його повернули назад. Чути гудуть генератори. А в частині міста зараз нема світла. Ну так, зазвичай з графіком, наприклад, що от мене, якщо сьогодні нема з 8 ранку до 12 дня, то потім його не буде з 18 до 22. На сонечку особливо гарна картинка. І генератори добре чути. Млинці наразі не дуже затребувані. Тут теж кіоск продається. Там газети продавали, потім шаурму. Потім традиційно нічого. Так гарно генератор гуде, оптимістично. Означає, що будемо зі світлом. А, це ще така рання погода, бачите, вуличні фотографи ще не вийшли. Ще не пропонують свої послуги. Тоже чоловік один розказував, йде з жінкою. Його сфотографували. А він каже, та я не знаю, да вони мене вже два рази фотографували, дай їм раз 200 гривень, два 200 гривень. Вона каже, ти їм дай ще раз 200 гривень, тебе будуть 10 разів на день фотографувати. Тому і фотографують. <laughs> Чоловік думав, та дасть 200 гривень, більше не будуть фотографувати. Хе-хе. Та його будуть кожні 15, кожні 5 хвилин фотографувати. Я би сам так робив, правда? До речі, бачите, а на відео ви в нас можете потрапити абсолютно безкоштовно. При бажанні, так. На відміну від вуличних фотографів, ми не беремо гроші за потрапляння в кадр.
Ха, каштани місцями зелені, навіть я навіть не бачу. Я так звик, що каштани жовкнуть перші, ще в липні. А тут листопад і каштани зелені. А, тут теж генератори. Картини з бурштина. Добрий ранок. Подивимося анонси концертів. Чи не будемо? Ні, не будемо дивитися теж. Не будемо дивитися анонси концертів. Підемо зразу на бювет. Торговий центр Тарас. Не будують вже його кілька тижнів. Я розумію, хочуть розтягнути задоволення будівництва до 2030 року. У 2030 році буде, напевно, вже 15 років з часу початку будівництва. Ой. Тут теж чути генератори. А й тюльпанове дерево теж осипається. Готується до зими. От магнолія зовсім осипалася. Тут теж суцільний звук генераторів. Це означає, що тут світло є. Я знаю місця, де світла немає, генератор ніхто не вмикає. З нового, хто приїде в Трускавець, супертьолки. Все решта ті ж виконавці. А ще з іншого боку помилуємося на дерево.
А що сказати? Краса. Ранок, бювет. Всім гарного дня.